Олександрія втратила захисника Дмитра Могильного. Повідомив міський голова. 1 серпня, перебуваючи у відпустці в Олександрії, помер старший сержант, 29-річний Дмитро Могильний. У 2018 році пішов на військову службу за контрактом, виконував бойові завдання у гарячих точках, був учасником ООС. У вересні 2022 року був мобілізований та продовжив захищати цілісність і незалежність держави. Прощання із Дмитром Могильним відбудеться 4 серпня. 10 годині в Палаці культури Світлопільській. Аграрії Кіровоградщини вже намолодили півтора мільйона тонн зерна. Середня урожайність – 45,3 центнери з ектару. Таку інформацію озвучив очільник Кіровоградської ОДА Андрій Райкович у своєму щоденному зверненні 3 серпня. У хліборобів триває гаряча пора. Тримаємо аграрний фронт. Бойові волонтери громадської організації Сильна Олександрійщина та БФ Моя броня прибули з відрядження. На Донеччині відвідали один з підрозділів 56-ї бригади та передали їм далекомір та продукти харчування, підрозділу 21-ї бригади, продукти, засоби гігієни та медицину. ПСП передали перетворювачі електроенергії, 10 тонн домкрат, продукти та засоби гігієни, підрозділу АЗОВ, потужний компресор, набори інструментів для автотранспорту, буксировочні троси та десятитонні домкрати на запорізькому напрямку. Передали квадрокоптер, три комплекти каліматорів і магніферів, тактичні аптечки та ковдри підрозділу Грузинського легіону. І наостанок відвідали підрозділ 117-ї бригади, яким повернули відремонтований бус. Олександрівській бібліотеці тривають індивідуальні консультації молоді з питань працевлаштування. Зокрема, фахівці розповідають про таку професію, як акаунт-менеджер. Як виглядає ця професія середини і як стати акаунт-менеджером, з'ясовували під час індивідуальної консультації 2 серпня у пункті з працевлаштування для молоді, який діє при центральній бібліотеці. В ході консультації використовували платформу Дія освіта. 4-5 серпня в Олександрії відбудеться шоста всеукраїнська виставка фладіолусів «Сківська веселка. Цей захід уже став традиційним і щороку збирає квітникарів, селекторів з усієї України. Очікують понад 20 учасників з Київської, Львівської, Черкаської, Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Фестиваль проходитиме два дні в приміщенні бібліотеки для юнацтва. Проспект Соборний 100. Відкриття 4 серпня о 12. -й. За добу рятувальники Кіровоградщини чотири рази залучалися на гасіння пожеж, зокрема на гасіння пожежі на відкритій території в СМТ Олександрійське, де зайнялося 100 метрів квадратних сухої трави. Крім того, 3 серпня о третій ночі стало відомо про пожежу по вулиці Лізи Чайкіної в місті Олександрії. Там загорілося 6 метрів квадратних покрівлі приватного житлового будинку. За півгодини пожежу було ліквідовано. Спортсмени сильної Олександрійщини взяли участь у Дніпровському фестивалі спорту вогнем та залізом з армліфтингом. Олександрійці Інна Дзюба посіла в абсолютному заліку вправі Ролінг Зендер серед жінок друге місце. Віктор Оніщенко серед чоловіків посів друге місце, Олексія Чижа третє. У вправі Аполлон Ексель Віктор Оніщенко виборов срібло, Олексія Чижа бронзова медаль.